Марія МЕЗЕНЦЕВА з нами на зв'язку, народний депутат України, заступниця голови Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Пані Марія, вітання вам. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Бажаю здоров'я з міста Героя Харкова. Слава Україні!
Героям слава.
Насправді ця теза про те, що Є С потребує нової політики безпеки, чи можна сказати про те, що саме Україна і війна на території України стала, ну, важливим тригером, через що Європа насправді почала е, думати, обговорювати більше саме питання власної безпеки, Євро, Європейський Союз загалом?
Абсолютно правильна теза, і дуже важливо, що це говорить представниця і наразі лідерка Міністерства закордонних справ Німеччини, представниця партії, яка була абсолютно, мала абсолютно пацифістські слогани до вторгнення Росії в Україну. Партія «Зелених» зараз абсолютно займає проукраїнську позицію, говорить про зміну парадигми, але посилання на цю зміну і на цю ідею ми можемо навіть відіслати до п'ятдесятих років минулого століття, коли ще формувався проєкт Є С, і вже тоді, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, отці-засновники розглядали спільну європейську армію. І це означає, що ця ідея живе більше як сімдесят п'ять років вже. Сьогодні не тільки пані Бербок це висловлює, але і міністр закордонних справ Великобританії, який мав честь спілкуватися з президентом Зеленським, зазначу конкретні лише цифри. Великобританія, як член, членкиня країни НАТО, планує збільшення свого оборонного бюджету до двох з половиною відсотків. А нагадаю, за угодою НАТО це повинно бути як мінімум більше одного відсотка, бажано два плюс. Це зараз виконує не кожна країна, але є ті країни, які наближаються до цього е, лідерства. Це і Норвегія, і згадана Польща, і Великобританія, звісно. Таке саме розглядає Франція в рамках виділення додаткових коштів для України е, в сенсі британської допомоги. Це означатиме, що до дві тисячі тридцятого року щорічно ми отримаємо додаткові три мільярди фунтів стерлінгів конкретно на безпеку, оборону, боєздатність і спільні тренінги. Як знають наші телеглядачі, Україна вже подала заявку до НАТО. Історичний Вашингтонський саміт, а сама декларація створення НАТО була підписана в Вашингтоні. Це дуже вагомий для нас захід, і візит Єнса Столтенберга, його заявки підтверджують те, що українське місце абсолютно центральне зараз в НАТО. Як ви правильно зазначили, Україна зараз формує не тільки потреби, але і саме через агресію, коли Путін очікував розширення альянсу, він домігся саме того, що до нього долучилася Швеція і Фінляндія, які не прагнули цього, ба більше цього не розглядали. Зараз же наші партнери з балтійських країн проводять активне дослідження кордону. Є таке містечко Нерва, якщо я не помиляюсь, в Естонії, яке Путлер нещодавно заявив і сказав, що це, цитую, «исконно русские земли». Що слідує після таких заяв, ми з вами знаємо і пам'ятаємо. Незважаючи на це, вагомий вклад України в, скажімо так, не тільки розбудову альянсу, але й практичне використання більше шестисот різновидів озброєння на полі бою. Ну, цим не може поділитися жодна країна діюча в альянсі або країна-кандидатка. Без України НАТО не буде таким успішним і спроможним, тому ми працюємо щоденно не тільки над майбутнім самітом, але й над допомогою сил оборони. І такі нервові заяви від Р Ф спровоковані тільки тим, що вже надходить в Україну серйозна важлива зброя, це і нові системи німецькі Skynex, які можуть боротися з кабами, з балістикою, з дронами, звісно, петріоти, звісно, артилерійські системи, захист неба. Все це потребує Україна вже на вчора, але ну, зараз Європа не, не, не те, що прокинулась, вона вже розуміє, що війна може спокійно увійти в їх простір, і все буде залежати від швидкості рішень. Про бюрократію вже не йдеться, адже і сам Є С, і Альянс НАТО дивиться на безпекову ситуацію дуже пристально, і я би сказала, діє відповідно.
Марія, на вашу думку, які конкретні заходи безпеки мають бути зроблені в Європі в рамках цієї нової політики? Чого сьогодні не вистачає Європі, щоб бути безпечним місцем в перспективі майбутнього?
Всього вистачає. Я назву два фактори. Це вибори, які проходитимуть на європейському рівні, в євроінституціях. Вже цього літа оновиться склад Єврокомісії, Європарламента. Деякі країни матимуть вибори на національному рівні, наші партнери зі Штатів також матимуть вибори. Це загалом близько шістдесяти країн по всьому світу. Це, скажімо так, питання домашньої кухні. І, наприклад, мої колеги з Німеччини поділилися нещодавно внутрішньою такою кухнею. Вони будуть обов'язково боротися за те, щоб зберегти видатки на допомогу Україні, але їм треба аргументувати це перед виборцями. Так само буде діяти кожен політик на субконтиненті Європи, який підтримує не тільки Україну, а загалом безпеку власних громадян. Це п'ятсот вісім мільйонів, які проживають тільки в Є С.
І вони можуть е, опинитися під реальною загрозою. Адже ми з вами бачили, як російські уламки ракет падали вже на території і Румунії, і Польщі. І, звісно, саме Україна, саме неймовірні і прекрасні сили оборони, хлопці і дівчата, до речі, жіноче представництво, їх майже сімдесят тисяч в силах оборони, на полі бою мінімум п'ять тисяч, перевищують всі показники гендерних квот в країнах, діючих країнах НАТО. Цим ми також пишаємося. Саме сили оборони стримують цю навалу, але їм потрібна допомога щоденно. І тому тут без зволікань дуже дієво працює робоча група «Рамштайн», яка була дуже швидко переформатована. Ну і я впевнена, що план миру президента Зеленського, який в дуже обширному форматі буде обговорений, більше ста країн вже підтвердили свою участь в швейцарському містечку, це відбудеться вже незабаром. Звісно, там і припинення вогню, і вивід незаконних збройних формувань з незалежної території України, і ті плани, і ті аспекти миру і справедливості, які ви, вибачте, це тривога, і ті плани, аспекти відбій тривоги в Харківській області, ті, ті аспекти і плани миру, які ви обговорили з попереднім спікером, наприклад, як трибунал для Путіна, який отримує новий потенційний майданчик, а це пропозиція Ради Європи для його потенційного створення. Тому зброя, справедливість, фіксація воєнних злочинів, компенсації для українців, відбудова і відновлення нашої держави. Все це на порядку денному, все це те, над чим ми працюємо щоденно без вихідних.
На саміті миру, який пройде п'ятнадцятого-шістнадцятого червня в Швейцарії, чи можна розраховувати, що будуть перемовини, можливо, окремими групами стосовно вступу України до Європейського Союзу?
Це робота щоденно. Дякую, що ви це згадали. Ми, як країна вже кандидатка, за рекордний час від статусу офіційного і практичного ми маємо, маємо дорожню карту, яку вона, вона не, не має дедлайнів, скажімо так, це наша домашня робота, ті відомі сім пунктів, про які йшлося до того, ми планомірно їх виконували в рамках роботи законодавчої Верховної Ради. Є цікавий сьомий пункт права нацменшин, над яким ми, ми його постійно вдосконалюємо, вже вийшли на прямі комунікації з угорською стороною на найвищому рівні. Це комунікація обох міністрів іноземних справ, міністра Сіярто і пана Кулеби, голови Офісу президента пана Єрмака, ну і, звісно, президент Зеленський, який здійснює цю дипломатію, і також важливий е, парламентський елемент, адже з цими колегами ми працюємо в парламентських асамблеях Ради Європи, НАТО і О Б С Є. Тому парламентська дипломатія не збавляє свої темпи. І на саміті міру, звісно, проведуться І певні кулуарні е, обговорення, там не прийматиме участь Росія, цього саміт не передбачає, але однозначно такі країни, як, до прикладу, Китай, Бразилія і інші, можуть знайти свою вагому роль в гуманітарних місіях, таких як, наприклад, повернення всіх викрадених дітей або ж повернення українців-заручників, які незаконно перебувають в полоні у Кремля з дві тисячі чотирнадцятого року. Це і цивільні, і військові в полоні. А нагадаю, за Женевськими конвенціями взагалі цивільних не можна брати в полон, а військових треба обмінювати всіх на всіх. Цьому Росія поки що не сприяє, але як план, як пункт плану миру президента Зеленського, над цим і уряд, і парламент, а також координаційні штаби в регіонах при Міноборони і ГУРі працюють також щодня.
Угу.
Марія, сьогодні, очевидно, для України найважливіше – це довгострокова і прогнозована підтримка України у війні з Російською Федерацією з боку Європейського Союзу. На вашу думку, які основні виклики сьогодні стоять перед нами для того, щоб цю підтримку забезпечити, і наскільки одностайний на сьогоднішній день Євросоюз в тому, що її треба продовжувати? Тому що ми бачимо, наприклад, Словаччину, Угорщину, вони мають, скажу так, особливу думку з приводу цього питання.
Якщо ми візьмемо конкретний кейс Словаччини, яка є країною-членкинею НАТО, коли їх уряд відмовляється частково військово підтримати Україну, прекрасна, прекрасний народ Словаччини збирає за один день два мільйони євро для закупівлі снарядів для сил оборони. Тобто, але це, це вагомий, вагомий ефект, тому що саме ці люди є виборцями, і тут уряд е, починає змінювати свою позицію. Хочу додати, що сьогодні, знаєте, оця, оця пенетрація, оця проникнення політичного, військового, безпекового компоненту, а також економічного, тому що ми вдячні і Сполученим Штатам за військовий пакет підтримки, але й не забуваємо, як підтримав нас Євросоюз з пакетом в п'ятдесят мільярдів євро, які розраховані на чотири і діючі чотири наступні фінансові роки для сталості і виплат і нашої економіки. Але й не забуваємо, що від нас багато залежить і від внутрішньої політики для того, щоб бізнес продовжував існувати, розвиватися і податки сплачувалися. А як говорила Маргарет Тетчер, ну, немає державних коштів, є тільки кошти платників податків. Тому бізнесу сьогодні велика шана, як ті проєкти, які підтримують бізнес, його розвиток, кредити низьких відсотків або незворотні програми економічної допомоги. Все це діє якраз від європейських партнерів і на базі Конгресу місцевих і регіональних влад При комісії якраз стосовно євроінтеграції, яку я маю честь очолювати, ми працюємо над інформаційними кампаніями, щоб бізнес знав, як він може відновитися, з ким може запартнеритися. Ну і те саме стосується органів місцевого самоврядування. Адже сьогодні відновлення і відбудова в багатьох аспектах також залежить від міст-побратимів тощо.
Дякуємо дуже. Марія МЕЗЕНЦЕВА була з нами на зв'язку, народний депутат України, заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Дякуємо, що знайшли час.